Вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони а, що говорять? Ну да в Україні давайте будувати осіпа типу, електростанції і покривати, типо, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі. Закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, війни, цієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от, от Британія. Поняли? Щас такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовити на цьому залі може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю. Ну трошки треба заображати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть за зацікав...